Понеділок, друге лютого, час новин на одинадцятому. У студії Руслана Козиряцька. Вітаю. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте. дванадцять людей загинули, ще сімнадцять постраждали. Це наслідки кривавого російського теракту в Тернівці Павлоградського району. Окупанти напередодні поцілили двома шахедами по автобусу із шахтарями. Військові ж експерти наголошують, це був свідомий теракт. Загарбники керували дронами у режимі онлайн. Все, що відомо про цю атаку на цю мить, а також про безпекову ситуацію на Дніпропетровщині та в Україні, розкаже наш кореспондент Владислав Авдієнко. Він зараз на прямому зв'язку. Владе.
Вітаю, Руслано. Місто Тернівка в Павлоградському районі у жалобі. Окупанти напередодні вдарили шахедами просто по автобусу із шахтарями, які прямували із підприємства після зміни. Очевидці зафільмували цинічну атаку загарбників по цивільних, а також її наслідки. Перші хвилини після удару. Попереджаю, ці кадри можуть шокувати.
Ну, якось так. Один, второй, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий.
На цю мить відомо про дванадцятьох загиблих та сімнадцятьох поранених. Кількість травмованих уточнив для нас заступник міського голови Тернівки. Він каже, навіть після масового вбивства окупанти продовжували атакувати населений пункт. Прошу пряму мову далі.
Ночі були удари по зданню шахти Тернівська. Близько одинадцятої години були повторні удари. Сьогоднішнього дня в місті, районі об'явлено день жалоби.
За даними ОВА, у лікарні нині залишається чотирнадцять поранених, з них семеро у важкому стані. Радник міністра оборони Сергій Бескрестнов пише, росіяни здійснили теракт навмисне за допомогою шахедів на онлайн-керуванні через радіомодеми МЕШ.
Шахед вдарив поруч з автобусом. Водій під впливом вибухової хвилі втратив керування і в'їхав в паркан. Травмовані люди почали залишати автобус, допомагаючи один одному. В цей час оператор другого шахеда побачив людей та направив шахед прямо в мирних людей. Оператори з території Росії сто відсотків бачили, розпізнавали ціль як цивільну, бачили, що це не військові, і прийняли свідоме рішення про атаку.
У ДТЕК заявили, ця російська атака призвела до найбільших одночасних людських втрат серед співробітників з початку повномасштабного вторгнення Росії. перше лютого називають одним із найтемніших днів в історії компанії.
Це був неспровокований терористичний удар по суто цивільному об'єкту, якому не може бути жодного виправдання. Висловлюємо глибокі співчуття родинам загиблих та поранених. Всім сім'ям загиблих та постраждалим буде надана допомога.
Також вночі ворог вдарив по Синельниківщині. Там пошкоджені два приватні будинки і господарська споруда. На Нікопольщині окупанти били артилерією, еф пі ві-дронами та з ер ес зе ве «Град». Пошкоджене підприємство. Також додам, що напередодні у районі постраждав сімдесятидворічний чоловік. Він лікуватиметься вдома. Пошкоджені майже два десятки приватних будинків й один багатоквартирний. І до ситуації в інших регіонах під масованою атакою російських Бе Пе Ел А були й Черкаси. Поранені четверо людей, стались пожежі. Горіли житлові будинки, автомобілі, будівля приватного підприємства та гаражі, пошкоджена А З С та автівки. Надзвичайники врятували з вогню трьох людей. Також російські ударні дрони атакували Чугуївський район на Харківщині. Травмовані троє жителів. Зайнялися два магазини, пошкоджені житлові будинки. На Донеччині ж за добу двоє загиблих та четверо поранених у Слов'янську, Костянтинівці та Олексієво-Дружківці. Наразі в мене це вся інформація. Руслано.
Дякую, Владе. Нагадаю, що на прямому зв'язку з нами був наш кореспондент Владислав Авдієнко з останніми подробицями безпекової ситуації на Дніпропетровщині та в Україні. У лютому на українців чекає низка змін, продовження воєнного стану, доплати в розмірі двадцяти тисяч гривень та розширення зв'язку п'ять джі. Які ще ключові нововведення будуть в цьому місяці та що про них варто знати, докладніше розкаже наша Олександра Максименко.
Офіційно воєнний стан і загальна мобілізація продовжені до четвертого травня дві тисячі двадцять шостого року. Відповідні закони ухвалила Верховна Рада, тобто зберігаються всі норми, пов'язані з мобілізаційним обліком, призивом та відстрочками. І у лютому деяким українцям нараховуватимуть доплати. Йдеться про енергетиків, тепловиків, газовиків, комунальників та залізничників. Для цих категорій передбачена щомісячна надбавка у двадцять тисяч гривень протягом січня, лютого і березня. Ті, хто працював у січні, отримують гроші вже у лютому.
Ці фахівці щодня у складі ремонтних бригад виїжджають на пошкоджені об'єкти і відновлюють електро, газо, тепло та водопостачання, роботу газової інфраструктури після обстрілів.
Також з лютого щомісячні виплати планують запровадити для дітей із родин переселенців. Розмір – три тисячі гривень. Про це повідомив голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев.
Попереду юридичне оформлення прийнятого рішення у вигляді постанови. Будемо разом тримати питання під контролем.
А захисники, які повернулися з полону, отримують право на додаткову відпустку на дев'яносто днів. Зокрема, вона надається зі збереженням грошового забезпечення без поділу на частини. Відкликання допускається лише за згодою військового, а також зберігається право на звільнення зі служби відповідно до закону. І правила бронювання через Дію знову стають стандартними. Досі критично важливі підприємства могли забронювати працівників у прискореному режимі за добу. Тепер процес розгляду повернеться до сімдесяти двох годин. А ще подавати заявку на анулювання відстрочки можна буде не частіше одного разу на п'ять днів. У лютому географія покриття п'ять джі в Україні розшириться. Наступним містом стане Харків. Невдовзі такий зв'язок буде доступним ще у Києві та Одесі.
Львів став першим містом в Україні, у якому запрацювала технологія п'ять джі. Після погоджень з управлінням РЕБ і повітряними силами Зе Ес У та успішного тестування технології масштабуємо пілот на інші міста.
Олександра Максименко, Микита Соломко. Новини одинадцятого каналу.
Виборов п'ять медалей на іграх нескорених, а ще отримав відзнаку від президента. Далі історія ветерана та чемпіона міжнародних змагань Руслана Сергійчука. Його шлях у війську почався ще у дві тисячі чотирнадцятому, втім перервався важким пораненням, з наслідками якого чоловік бореться донині. Що мотивує ветерана та у чому знайшов розраду після звільнення зі служби, Катерина Нічик розповість.
Плаванні два золота на спині і брасом.
А ще золота медаль у біатлоні серед ветеранів із порушенням зору та бронзова за волейбол сидячи. Чемпіон торішніх ігор нескорених Руслан Сергійчук розповідає про цілу низку нагород, які привіз зі змагань.
Це, ну, неймовірна взагалі для мене подія, історія, яка запам'ятається реально на все життя, тому що поїхати, ну, чи міг я уявити, що я потраплю взагалі в команду, буду представляти національну збірну України, так, серед там спорту, до якого я практично взагалі не був долучений, полечу на інший край світу взагалі, і все це з, з великою насправді метою ще раз розказати, показати Україну, що от ми є.
Під час ігор, згадує ветеран, про нагороди навіть не замислювався. Сприймав змагання як виклик самому собі.
Виклик тому, що ну, от спробувати такі формати перебороти, що це не обмежує, що це не зупиняє і все, все, все можна. Бо коли ти бачиш, що хлопці там чи дівчата на протезах бігають швидше, ніж ти, то, звичайно, воно тебе додатково мотивує, ти розумієш, що, ну, що все ок насправді. Коли стріляють зубами з лука, коли там плавають з однією рукою швидше і все, ну, багато різних моментів, які дійсно дивуєшся Стійкісті людей.
Ветеран згадує, потрапити на ігри нескорених намагався тричі. Проходив відбіркові етапи і отримував відмову. А торік нарешті потрапив до складу збірної України. Тоді й вирішив, виступатиме у категорії біатлон. На заваді не стало і порушення зору.
Треба було пробігтись на лижах і потім ще стріляти, там спеціальна лазерна рушниця. Коли на тебе вдягають навушники відповідні, і ти маєш хоч якесь прицілювання до мішені, ці навушники видають відповідний звук, який вказує на безпосередньо е, точність твою.
Команда Руслана з волейболу сидячи взяла першу для України бронзу. І ще дві медалі виборов він сам у плаванні.
І ти розумієш, що це для себе. Ти, ти, ти вже переміг там в свій час там найстрашнішого ворога смерть, і ти змагаєшся на цій доріжці насправді з самим собою. Дійсно, щоб доплисти до кінця, там, добігти до кінця.
Руслан переконує, саме спорт краще за все допомагає у реабілітації. В цьому, каже, переконався на власному досвіді. дві тисячі чотирнадцятого ветеран пройшов Мар'їнку, брав участь в обороні Маріуполя і боях за Іловайськ, аж доки не дістав поранення.
Ми якраз виїжджали на один із виїздів, я в той час був оператором протитанкової керованої ракети, і наша машина з моїми побратимами ось потрапила на цю ситуацію. Мені пощастило, умовно кажучи, не більше. В принципі, цілий по зрівнянню з хлопцями, які загинули.
Тоді уламками сильно посікло все тіло, та найбільше дісталося очам. Після поранення понад місяць провів у лікарні у цілковитій темряві. Та навіть після операції зір не відновився. Нині ветеран бачить лише на двадцять відсотків.
На жаль, краще не стає. Якщо на той час це було там погіршення, і то сьогодні я відчуваю вже ще більшу втрату зору.
Коли ж зрозумів, що до війська шлях закритий, вирішив допомагати країні по-іншому. Займався волонтерством, постачав на фронт автівки, прилади нічного бачення та дрони. А потім чоловіку запропонували стати помічником ветерана.
Ми маємо базу знань, і ми хочемо з нею, нею ділитись. Дійсно, де є якісь грантові можливості на розвиток громадської організації чи то бізнесу, послуги от, юридичні і всі інші.
Згодом за свої досягнення ветеран отримав ще і особливу відзнаку від президента.
Україна шанує і пам'ятає кожного, хто захистив незалежність.
Моїм друзям, побратимам, комусь за мужність, я був нагороджений орденом за заслуги. Українці сильні, вони завжди були, є у всіх спортах. Ми показуємо це все, говоримо і прославляємо.
Утім, Руслан зізнається, нагороди для нього не надто важливі. Найбільше прагне допомагати людям. Вже незабаром, сподівається, зможе відкрити свій перший інклюзивний спортивний простір.
І що це не обмежує дійсно. Ще раз кажу, зараз я стрільба з лука і
Катерина Нічок та Сергій Озоров. Новини одинадцятого каналу.
буде репортаж в якихось новинах, чи це окремо.
Наразі це всі новини від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте. Бережіть себе і побачимось.